Війна закінчиться, коли в повітрі я почую запах весни. От. Це, можна сказати, начало кінця війни.
А ну розкажи подетальніше.
Насчет весни мені ще перед цією весною двадцять третього года, десь в січні, в кінці січня снилося про весну. Снилось, що я у, у хаті своєї хрещеної в селі. Там я все свої канікули прожив, все дитинство там прожив. От, хата стоїть над яром. О, в яру там річечка, як завжди. От, і із ставка витікає, там ставок далі. От. І я відкриваю двері, виходжу на, на подвір'я, і тут такий запах весни, і такий в повітрі, такий крепкий запах весни почув. І тут із-за хати, за цієї, туди вниз, в яр, такий буран сильніший, як долбане. От. І я бистро в хату закрився, потім думаю, а що я закрився втік? Все одно ж мене ж не тронуло. За хатою пролетів такий сильніший буран. Я відкриваю, виходжу, нема ніякого бурану. От. І проснувся. То от і весною цієї двадцять третього года я як не принюхувався, я запаху весни цього не почув. От. От коли почую запах весни, от я так думаю, почнеться кінець війни. Там у коментарях я бачив, правильно пише якась людина. Да, кроме того, що бачить сон, його треба вміти й трактувати. Ну, я не, не пророк і не оракул, я просто бачу сон, я його так і виложив. А остальне коментарі — це мої лічні коментарі. От, як я розумію цей сон, а його можна трактувати, якщо є у когось талант сни розшифровувати, то він може сказати більш правильно, чим я. Я про це не спорю. Я не екстрасенс і не Ванга, як ви пишете. От. Мені до цього всього, я думаю, далеко. А от от присниться таке, я його виложую. Більше нічого. Нічого лічного. Ну, от що я хочу додати. От, сьогодні двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ні весною дві тисячі двадцять третього року, ні весною, получається, дві тисячі двадцять четвертого року запах весни я не почув іще. От.